Кращі мовознавці Сумщини. шістнадцять років поспіль учнівська та студентська молодь випробовує свої знання з української мови на міжнародному конкурсі імені Петра Яцика. Цими вихідними до Сум приїхали переможці області за нагородами та для подальшої боротьби у всеукраїнському турі. Як готувалися до перемоги і на що сподіваються, дивіться далі.
Щороку на Сумщині участь у конкурсі беруть близько семи тисяч школярів. Цьогоріч із двохсот п'ятдесяти учасників третього етапу журі визначили п'ятдесят чотирьох переможців. Є серед них і титуловані, і новачки.
Довольно таки багато часу приходиться працювати над тим, щоб отримувати перемоги. І, ну, часто залишаємося після уроків зі своїм вчителем і працюємо. У минулому році я здобула два перших місця у цих конкурсах і отримую президентську стипендію.
Тут е, справді можна проявити свої е, знання в українській мові. Е, Завдання абсолютно різнопланові, е, і е, можна проявити знання як з е, різноманітних тем, е, так само е, складати якісь цікаві твори, е, проявляти творчі здібності.
Я хотів, ну, піти на цей конкурс і виграти медаль, перше місце.
До зали переможці обласного етапу прийшли разом з тими, хто доклав зусиль до їхньої перемоги.
Все залежить дуже від дитини. Багато чого залежить від вчителя, але від дитини залежить дуже багато. Як вона хоче, як вона старається, як вона докладає зусиль.
Сюди ж попадають такі діти, які стараються, хочуть щось, ходять і нам, коли ми будемо займатися, вони самі хочуть, не тільки ми їх, ми їх не заганяємо.
Окрім вчительської допомоги, підтримати власних дітей до зали прийшли батьки.
Підтримуємо у будь-яких конкурсах, у будь-яких олімпіадах. Українська мова особливо. Дуже в нього виходить, йому дуже подобається. Ну, що подобається дитині, те подобається і нам.
Конкурс Петра Яцика міжнародний.
Беруть участь представники не лише студентської учнівської молоді України, а й усього світу, де є українські діаспори. А ми знаємо, що українська мова, вона пошанована, і наших представників, нашої родини по всьому світу дуже і дуже багато.
Після урочистостей учасників чекав останній, четвертий етап випробувань. Хто ж стане переможцем серед учнівської молоді України, учасники дізнаються на початку весни. Катерина Гладенко, Сергій Сурков. На часі новини.